Його зараз він знімає, я більше чим впевнена, що він покаже те, що йому зручно. Там же ж люди з вами спорять, я ж теж слідкую за це, за вашу правдиву інформацію. Так ось, оцих сто сімдесят тисяч. сто сімдесят тисяч, і він пішов, оцей, що зараз знімає, він пішов по селу з такою, значить, чи працює клуб, чи не працює. А ви знаєте, що на клуб виділяється кожні які люди, пішла така інформація, що виділяється сто сімдесят тисяч, куди вона їх діває. Микола Іванович, ви мені, було цих сто сімдесят тисяч? Не було, тому що от навіть сьогодні, подивіться, значить, ці видатки, які були на клуб, їх перевести з статті на статтю, вони йдуть по, по призначенню. І я на них не претендую, я знаю, що там їх більше треба. Вони йдуть на благоустрій нашого міста. От е, даже е, багато через клуб е, виділяється на клуб. Даже в цьому році придбано татамі, так? Де це татамі? В спортивній школі. Для турнікменів площадку теж за рахунок, воно виділилося на клуб, теж пішло, теж пішло.
Да, да, це правда.
Штанга придбана була, де вона? На клубі числиться, але вона зараз в спортивній школі. Е, дальше, що там ще в нас було таке? Берці то приймали. Е, багато, дуже багато, все йде через клуб, потім переводиться, віддається, воно на мені багато числиться, але воно не в мене. У нас, наприклад, дітки зробили спортивну кімнатку для себе. От купили за чотириста гривень, самі зібрали гроші, я теж дала сто гривень, купили цю грушу там вони, зробили якусь штангу, самі собі зробили, поприносили гирі, зробили якийсь там станок і собі там займаються, тренуються. Но гроші на це, ті гроші, які виділялися, вони пішли в спортивну школу, в дитячу юнацький центр, ну, в спортивну школу вони пішли. То треба добре знати цю інформацію і сьогодні. Микола Іванович, і ще, да, ще не хочу сказати, за рахунок міської ради, вперше відколи за, за Миколи Івановича, нам придбано для нашого тріо е, костюми. Воно одне в нас із кращих, можна сказати, не тільки в області. Нас ви, ви, ми їздимо на всеукраїнські конкурси, і тому то це достойні, це гарні, спасибі вам за ці костюми. Далі було тепло. От теплом це ми прогадали, Микола Іванович, тому що тепло, тепло не працює. Де вже мої хлопці не шукали, через інтернет і ті включателі з, тепло, з теплорегуляторами вони не працюють, їх ніде нема, я не знаю. По інтернетах все прошнарили хлопці, ніде запроси робили немає, не працює. Знову мені син купив УФО, і я гріюся в маленькій кімнаті, з дітьми займаюся і проводжу. В цьому році спасіба, ми взяла я тільки комп'ютер. Оце взяла Микола Іванович. От в любе время в мене комп'ютер є, я музику, там мені син створив мої сторінки, з дітьми займатися дуже добре, за це спасіба. Но цих сто сімдесят тисяч на культуру не, не пішло і не піде, я знаю, тому що е, може і для благоустрою їх і більше треба.